Використовується для спостереження переднього краю, от, передових позицій противника, його виявлення, переміщення особового складу і нанесення вогневого враження.
Ми піднімаємо F P V, коли е, наші побратими на Мавіку чи на крилі кажуть, що знайшли ціль, там або бліндажі, або С П, або рух піхоти чи техніки.
Мы вылетаем и разносим блиндажи, разносим укрытия, абсолютно как бы все равно какие. Тщательно перед э, каждым вылетом э, пропрацьовуємо план.